Добрий ранок, друзі. Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні буде влог мій ранок, моя рутина зранку, мій естетичний ранок, можете робити як хочете. Сьогодні у нас неділя, 2 березня. Так, другий день весни, а у нас на вулиці такий туман, що я навіть не глянула в віконечко, тому що я його бачила. Я навіть не відкривала штори, бо там трішки видно за шторами. І так хочеться вже пошвидше весни, раз уже весна, у нас ще вчора 1 березня сніг пішов. Так. Але добре, будемо до хорошого. Зараз я хочу зранку помити голову. Вона в мене не грязна, але, як бачите, вона в мене якась не дуже, один волос туди, один волос туди. Я розтеплена, розпатлена якась. І я хочу помити голову. Я бачу, що голова в мене зовсім не грязна, як ви бачите. І тут теж вона, ну, зовсім не грязна. Тут видно, що вона зовсім не грязна, але я хочу сьогодні помити. <coughs> Ось так. Наступний раз я буду мити в середу. Я мию волосся або середу, або четвер, як я захочу. Я мию волосся неділя, середа, неділя. Неділя, середа, неділя. Середа, неділя я мию волосся. Ну, типу, посередині тижня воно зазвичай грязне. І на понеділки мию. Або неділя, або субота. Там я як вийде. Бо я вчора просто помила голову. Буду мити сьогодні. Все, я застеляти ліжечко, у мене заряджений дуже телефон. Так що я зараз зніму, як я застелю ліжечко. Зніму, як я поп'ю води, а потім я вже піду, зроблю маленьку зарядку і піду мити голову. А як мию голову, знімати я вам не буду. У мене буде телефон на зарядці. Спершу я хочу застелити ліжко. До речі, один факт про мене: я раніше дуже ненавидила застеляти ліжко, а зараз це прям моя рутина зранку. Трішки вам моїх откашлювань зранку. Я кожен ранок дуже багато кашляю. Не знаю чому.
Я застелила моє ліжечко. Тепер йду пити воду. У мене 5%, так що йду дуже швидко. А я з павербанк візьму. У нас зараз 8:21, не дуже, як сказати, пізно. І ще спить мій тато та мама. І малий спить. А в коридорі буде все чутно, якщо я буду говорити в коридорі. Так що я буду мовчки в коридорі, на кухні буду мовчки. У нас коридор і кухня відкриті. Я буду мовчки, щоб вам не заважати. Так, друзі, зробити міні-зарядку. Так. Сиджу я сюди і просто попотягаюсь. Це не зарядка. Я ще буду робити повністю зарядку. Це просто щоб пробудити тіло. Як сказати, щоб тіло встало, прокинулося. Вперед, назад. Ліво, вправо. Головкою камеру помахати. Це тільки для того, щоб тіло прокинулося. Ручки трошки розім'яти. Ножки. Талію. І все, друзі, це така міні-міні зарядка. Я на павербанку. І все, я вже біжу. Біжу мити голову. Тільки ще гляну, чи є тривога. У мене вимкнулась камера, бо в мене прийшов голосовий допоможник на телефон, не знаю чого. Що він таке почув. Але гляну, чи є тривога. Так.
У мене програма. Нема. І слава Богу, нема. Але вночі була, скільки вона була, треба глянути. Бо я заснула. О, вона була 3 години 18 хвилин. Ну, мало. Так. Все. Ну, тоді побігла я митись. Уже як митись я буду, думаю, не буду знімати, я вже прийду до вас <coughs> з рушником на голові. Так, друзі, я вже помилася, я вже трішки підсушила голову, даже прям небагато. <coughs> Ось мій сніданок, зараз буду їстечки. Омлет з сиром. Нічого такого тут немає більше. Омлет, ну, омлет з сиром. Я в омлет додавала два яйця та сметана. І сир. Сьогодні мене цілий день вилечить горло. Дуже смачно. Божественно. Я поїм та до вас вернуся. Так, друзі, ось мій лук на зараз буду робити маленьку зарядку. Я велику зарядку робити не буду. Я вже завтра почну робити, бо вихідний все-таки бажання сильного на зарядку у мене немає. Мені казав просто я рада з дієтологом, бо я зараз на правильному харчуванні, робити на вихідних маленьку зарядку, просто розм'ятись, а на будні вже інтенсивно тренування. Зараз я буду малювати та знімати вам відео. А я вже вам кажу всім пока, друзі, дякую за перегляд, всіх люблю. До нових зустрічей! Гарного дня! Гарної днини!